Всім привіт! І сьогодні граємо Roblox Dress to Impress. Але мої аутфіти будуть з Пінтереста. Якось так. Ну що, погнали! І так, у нас є 2 хвилинки, і тема у нас Basic. Я не знаю, чи я встигну. А давайте такий зробимо, можливо, кепка, хвостик. Так, кепка, кепка, кепка. Я навіть не пам'ятаю, де кепка, але давайте візьмемо якісь кросівки, потім окуляри, можливо, нам знадобляться. Блін, блін, блін. Помайку, футболку. Ось так от. Чого воно з якимось принтом взагалі? Де він взявся? Тут хвости. Я знаю тільки ось цей хвіст. Давайте якесь просте лице, щось попроще. Ну ладно, хай буде така. Ладно, давайте візьмемо телефон хоча б, можливо. Давайте щось на шию і сережки добавлю. Ось такий от basic outfit. Мені здається, реально дуже такий basic. Вау, у мене за нього ніякого місця, але ось ця мені виглядає дуже топово. Наступна тема у нас Your Culture. Тобто нам треба одягнути якусь вишиванку, спідницю. Тоді давайте брати з Пінтереста. Давайте пошукаємо. Окей, давайте спробуємо щось відтворити з цього. Нехай це буде щось таке. Погнали! Думаю, нам точно знадобиться спідниця. Далі нам потрібно одягнути щось типу жилетки, а під низ треба одягнути якусь сорочку. Так, рукави відразу зробимо білі. Можливо, щось червоного додати. О, так, мені подобається, як виглядає. Ну, чоботи українські це ось такі. Далі нам потрібно зробити миленьке лице і зачіску. Тут є якісь коси, можливо. Мені подобається ця зачіска, але до неї треба додати якусь чолочку. Ну, це трошечки крінж. Давайте зробимо макіяж. Оцей, до речі, гарненький. Ось цей мені подобається. Нам треба ще додати якісь аксесуари. У нас мають бути, типу, силінки, щось такого. Ну, нехай буде щось таке. Я хочу, щоб це були квіти, можливо. Мені здається, таке, можливо, щось було би теж прикольно додати десь червоні якісь деталі. Тоді зачіску я хочу теж зробити чорною. Мені здається, вийшло трошки не ок. О, квіти треба було поміняти трішки. На інші кольори. Ну окей. О, доброго дня. Ми з України. Боже, можна, будь ласка? Подивіться на це. Ми виграли. Отже, сьогоднішня тема — це Witches і Warlocks. Я не знаю, що таке Warlock. Давайте тоді виберемо Witch Outfit. Мені подобається ось такий. Ми зможемо його повторити? Але давайте, можливо, хоча б спробуємо. Йдемо спочатку поміняємо колір шкіри. Окей, зачіска нам потрібна, якесь волосечко. Таке от накручене, довге, розпатлене, можливо, навіть трішки. Це може бути ось таке. Супер, воно нам дуже ідеально підходить, навіть колір прикольний. Зробимо. Я хочу, щоб це була добра відьма. Тому хай буде це. У мене є оця от спідниця. І ось це, в принципі, теж підходить.
Тільки рукави нам потрібно буде зробити інакші. Можливо, щось такого. З прикрас у неї, я так бачу, є якась, типу, така от штука. І, можливо, візьмемо ось це. Блін, немає шапки для відьми, правда ж? І тепер по кольорах. О, ось такий паттерн мені подобається. Давайте його ще візьмемо сюди. Мені подобається оце зелене. Рукави. Їх треба теж зробити ось такими. Тут нам потрібно зробити кошика. Мені подобається ось такий. Блін, ми не встигли доробити. І квітка, квітка лишилась рожевою. Єй! Єй! Ми зайняли третє місце. Не хватило реально шапки. І так, наша наступна тема — це Mermaid або Siren. Давайте візьмемо Siren, пробуємо зробити щось типу такого. Давайте. Окей, отже, візьмемо таку штучку, переробимо в skirt. Зробимо так, щоб вона була ось такою приблизно. Далі нам потрібна майка або якийсь топ. Думаю, топ буде класно виглядати. І обов'язково додамо цю металічну штуку. О, вже непогано, в принципі, окей. Ми можемо додати ось цю штучку собі на голову, це точно 100%. Щоб вона не була босою, додамо їй тапки, додамо сережки, а поміняємо колір потім, додамо таку штучку. Зачіска у нас має бути ось ця, повністю анімована. І ось цю штучку на голові зробимо її білою, а ці камінці такими всякими бірюзовими. І зробимо те, щоб вони підсвічилися. Вау! О, ну подивіться, ну вау! Дівчатки, ми виграли! Ну вона реально красуня. І так, наша наступна тема — це Book Characters. Отже, давайте одягнемося 100% як Герміона. Ми зможемо повторити щось отаке, як ви думаєте? Перше, що нам потрібно знайти, це якесь взуття більш-менш. Хай будуть ось такі туфлі. Нам потрібні колготки, темні-темні. Оця от кофтинка, вона підходить. О, тут можна зняти ще й оці рюшки, якраз супер. Ось така спідниця, як вам, я думаю, підходить. Далі нам потрібен галстук. Ось така от штучка, звісно ж. Зачіска в Герміони така, просто кучері. Можливо, таке. Чи мені здається, в неї трішечки є ось такий об'єм. І лице ось таке хай буде, напевно. Якщо ми натягнемо ось цей піджак і зробимо його сірим, ось таким. Ну, більш-менш, більш-менш. Не найгірше, що може бути, але явно не найкраще. Єй! <laughs> А як це? Тут, типу, є ще четверте місце? Дякую, дякую, усім дякую. Наступна тема у нас дистопія, дистопія. Це точно потрібно гуглити, бо я навіть уявлення не маю, що це таке. Ага, а це таке от все пошматоване, ось таке от. Ну, давайте спробуємо повторити який лук. Давайте щось таке.
Погнали. Нам потрібні якісь черевики. Гадаю, що найкраще будуть оці. Думаю, оці штуки на руки нам явно знадобляться. Потім я хочу використати оцей cape. Можливо, ще навіть це взяти, щоб таке якесь нашарування було максимальне. Далі нам потрібні якісь майки, лосіни, навіть плаття чорне можна одягнути. Ось це от. Тут у нас є щось цікаве. Ці штуки були би цікавими. Додаємо чолку, ось таку. Але я б додала так, щоб тут ще була така от штука. О, так мені подобається більше. Хвостик наперед. Можливо, використаємо все ж таки косички наперед. Нам потрібні чорні лосини. Можна використати просто колготки, думаю, такі чорні зробити. Що нам потрібно ще? Якесь таке б нашарування хочеться додати максимально, щоб воно все так було якось сховано, приховано. Можливо, якісь штани, шорти чорні зробити. Таку штучку можна додати. Давайте. Єй! Я не знаю, як в нас виходить, але ми виграємо щоразу. Це круто, це круто, це дуже круто. Отже, наша тема — це Divine Being. І давайте щось пошукаємо. Ось це мені подобається, як виглядає. Давайте ось таке повторимо. Думаю, цього разу юбку ми знову візьмемо звідси. Топ у нас такий корсетний, плюс рукава. Корсетний топ такий, плюс рукава ось такі, плюс білі туфлі, хай будуть ось ці рукава, ось ці от рукава. Я би ще хотіла додати ось цей бант. Так, змінюємо все на білий і металік. Ось таке от щось у нас виходить. Це виглядає дуже класно, мені подобається. Туфлі я хочу, щоб вони були такі, плюс ось ця от штучка на них. Я хочу, щоб вона прям світилася, того я хочу зробити їх, мабуть, неоновими. Йдемо робити зачіску. О, ось така, в принципі, класна. Міняємо швиденько лице. Блін, і ми не встигаємо додати ніяких аксесуарчиків. Ну, красиво, красиво. Просто дуже сильно красиво. Ми не зайняли ніякого місця. На жаль, на жаль, на жаль. Окей, я збережу аж цей лук. І все тоді. Всім дякую за перегляд, всім пока.